Тут, э, самое, тут все останавливаются. Здесь останавливался, сразу тебе сейчас скажу, Янукович, э, при- американский президент, когда приезжал, кто там, Обама чи кто был, когда-то приезжал сюда. Э, тут все, кто, знаешь, э, Парижер Плац, Парижская площадь.
И как площадь называется? Площадь, да?
Почему Парижская? Потому что ну, там вот с той стороны там Париж, э, французское посольство.
Угу.
Вот американское посольство. Вон оно. Видел флаг там вот Там советское посольство.
Да-да-да.
А вот в этой улице, вот видишь, вот туда вот там справа, там английское посольство.
Понял. Париж Плац. А ось і Бранд...
Вот все самое.
Бранденбурзькі ворота.
Вот это все люди, это девяносто девять процентов туристы. Местные здесь не ходят. Вот Академия искусств, знаменитая она, чем-то знаменитая, я не знаю чем, но знаменитая она.
Землі, це була стіна.
Так, Рейхстаг выгорожен был.
Да.
Рейхстаг был там.
Рейхстаг був огорожений, Рейхстаг був на західній стороні Німеччини, Ф Р Г.
А мы на восточном зараз.
А зараз ми стоїмо на межі. А, стіна все наліво пішла, а ми на, на східній стороні, на ГДРовській стоїмо. От. І Бранденбурзькі ворота теж були на ГДРовській стороні. От, от. Отак, оце брусчатка на асфальті, це йде стіна. Як йшла стіна? Йде продовження стіни, це йде по всьому периметру Західного Берліна. Це весь Західний Берлін був огорожений такою стіною. Вона не переривається, йде по всьому кольцу, там десятки кілометрів. По вулиці. З тої сторони вулиці було Ф Р Г, з цієї сторони вулиці було Г Д Р. Ця брусчатка йде посередині дороги.
Вон она идет, короче.
Ну, це межа, де була стіна. Стіна йшла посередині цієї дороги. Це, це меморіал Холокосту. А з другої сторони американське посольство. Йдемо прямо по стіні.
Вот парк, видишь, так. Да.
Стіна. Ну, тут вже побудували будинок.
Сделали.
Саме цікаве, що, що стіна заходить, да, заходить в будівлю.
Я думаю, что специально, да? Наверное, специально.
Ось. Пішла дорожка.
Я думаю, специально сделали, видишь, она прошла.
Да.